Виглядає, наче екзотична зелень, але насправді небезпечний бур'ян. У середмісті Рівного на вулиці Небесної Сотні помітили шкідливу рослину. Борщівник Сосновського висотою майже 3 метри під балконом багатоповерхівки. Особливу загрозу він становить для дітей, які можуть розламувати стебло та листя шкідника. Сік борщівника, який виділяється при цьому, викликає опіки на шкірі.
Були випадки, що дітки робили з трубок сопілки і уражувалися ротова порожнина, і вся ротова порожнина отримувала опіки. Ну і, звісно ж, будь-яка частина, яка виділяє сік, вона є шкідливою при попаданні на шкіру.
Боротися з борщівником важко, адже хімічні препарати у місті застосовувати не можна. Це небезпечно для людей. Найнадійніший метод – викопування разом із коренем.
Це є проблема, бо дітки маленькі, скажімо так, гуляють, граються тут. І, звісно, під будинком виникає питання боротьби, а боротьби виникає питання власника або балансоутримувача даної ділянки, бо ж немає таких організацій, які спеціально займаються знищенням даного злісного бур'яна, будемо говорити таким чином.
Мешканці будинку на Небесної Сотні 66 торік намагалися самостійно знищити рослину, викопавши її, але це не дало ефекту. Бур'ян росте знову і знову. Його насіння швидко розноситься, а коріння йде глибоко в землю. Територія біля багатоповерхівки потребує комплексного догляду з боку міста. Прибережна ділянка з кожним роком все більше заростає бур'яном.
Ми минулого року теж один кущик у нас був під вікнами, викопали, але він розсівається і далі росте. Ну, типу, кардинальних таких якби робіт ми не вживали, бо це захаращена територія, тут треба не тільки з борщівником абсолютно косити, бо як ми одного викопаємо, він далі розсівається і йде, бо коріння в нього дуже глибоке, самостійно ми не впораємося. Відповідні служби мають бути, бо це небезпечно.
Проблема борщівника стосується не лише окремих дворів. У місті чимало зарослих зелених зон, де він активно розмножується. Зокрема, біля річки Устя поруч із Рівнеобленерго рослина заполонила значні площі. Комунальні служби не встигають косити навіть звичайну траву, тож про отруєну рослину й поготів. Поки що рівняни змушені самі захищати свої двори від цієї загрози, хоча рослина небезпечна і на вигляд, і на дотик. Ілля Томашевський, новини Рівного.